Привіт, друзі! Це необхідно знати. Я можу перекласти фразу «Я можу це зробити» трьома способами. I can do it, I'm able to do it або I get to do it. То в чому ж різниця, якщо всі ці три варіанти є граматично правильними? Тож ми маємо три дієслова can, be able to та get to. Давайте розберемось, в яких випадках яке з них використовувати. Почнемо з can. Ми знаємо, що can – це модальне дієслово, яке перекладається як вміти, або мати можливість, або можу і так далі. Can використовується, коли ми маємо загальну здатність або можливість зробити щось. І також can має обмеження. Дієслово can використовується лише в теперішньому часі. Щоправда, ми можемо використовувати його і в минулому часі, точніше його форму could. Але там є свої нюанси. Як ви знаєте, could може перекладатися як міг, а може перекладатися як міг би. Тобто треба дивитись на контекст. Що ж стосується теперішнього часу, то can – це найбільш вживане модальне дієслово. Наприклад, I can drive a car. Я вмію керувати машиною. Тут can передає здібності, тобто здатність керувати машиною. Тобто перекладається як вмію. Ще один приклад. You can put it on the table. Ти можеш покласти це на стіл. Знову ж таки, can тут передає можливість. Тобто ти можеш це зробити фізично, і ти маєш на це дозвіл. Тобто ти можеш це зробити. Це те, що стосується can. Ну, модальне дієслово can ми знаємо з самих початків. Це саме базове дієслово, тому з ним загалом в теперішньому часі проблем немає. Давайте подивимось на be able to. Коли ми використовуємо цю фразу, вона також перекладається як бути здатним робити щось. Або, але, на відміну від can, be able to не має часових обмежень.
Тобто be able to ми можемо використовувати абсолютно в будь-яких часових формах. А саме тому ця фраза часто виконує функції can в інших часових формах. Наприклад, як перекласти речення «Я зможу зробити це завтра»? Ми знаємо, що якщо ми використовуємо будь-яке модальне дієслово, то в нас втрачає сенс вся ця табличка з часовими формами. Тобто, якщо ми маємо модальне дієслово can, то далі вже не важливо, що це. Simple, continuous, perfect і так далі. Після can це все не має значення. Але ж все ж таки, якщо нам треба сказати про майбутнє, тобто я зможу зробити це завтра, як це сказати через can? В тому то й справа, що ніяк. Ми не можемо сказати I will can do it tomorrow. Таке в англійській неможливо, тому що, як я вже сказав, якщо є can, жодного will бути не може. За наявності can немає вже future simple і так далі. Тобто, якщо нам треба сказати про можливість в майбутньому, якраз тут нам і потрібна фраза be able to. Я зможу зробити це завтра ми перекладемо як I will be able to do it tomorrow. Зверніть увагу, на відміну від can, be able to легко використовується з will, тобто в майбутньому часі. Давайте ще один яскравий приклад. Вона вміє робити це з дитинства. Ми знаємо, що якщо ми хочемо сконцентрувати увагу на якомусь проміжку часу, тобто з дитинства, ми маємо тут маячок since, маячок perfect. Тобто can ми тут також використовувати не можемо, тому що часі, часів perfect за використання can бути просто не може. То як же нам сказати? Знову ж використовуємо be able to. І ми скажемо She's been able to do it since childhood. Вона вміє робити це з дитинства.
Звичайно ж, тут ми ніяк не скажемо з can. Тобто, якщо ми спробуємо сказати щось на кшталт she's can або she's, тут навіть не придумаєш нічого. Тут одразу зрозуміло, що can використовуватись не може. Лише been able to. Тобто, як ми тут бачимо, be able to виконує функції can в інших часових формах. Але щодо теперішнього часу, як ми можемо перекласти речення «він здатний рухатись швидше»? Ми, ми бачимо, що це present simple, це теперішній час, і зазвичай ми тут, не роздумуючи, поставимо can. He can move faster. Але навіть в теперішньому часі ми можемо використовувати be able to. Ми можемо сказати he is able to move faster. Він здатний рухатись швидше. Це також граматично правильно, але, як ви бачите, це одразу видно, що це досить формальна фраза. В теперішньому часі be able to замість can має досить формальний відтінок. Навряд чи ви таке зустрінете просто в розмові. Щоправда, в якихось документах або в якійсь літературі, в принципі, можете зустріти. Тобто це є граматично правильним. Це те, що стосується be able to. Безумовно, це не всі правила. Їх насправді багато, але це основні. Щодо якихось е, менш е, використовуваних правил, можна згадати, наприклад, що can ви можете використовувати для запитань. Тобто, коли ви щось запитуєте або просите, якщо ви хочете зробити це ввічливо, краще використовуйте may. Але неформальне запитання або неформальне прохання, в принципі, може використовуватись з can. Це нормально. Be able to ви в цьому випадку не зможете сказати. Але, в свою чергу, зверніть увагу, що якщо у вас е, дієслово «можу» стоїть після іншого дієслова, то can використовуватись не може. Наприклад, е, я би хотів вміти робити це. Отаке речення, наприклад. Ми його перекладемо як I'd like to be able to do it. Зверніть увагу, після I'd like, тобто після дієслова, ми не можемо поставити can. Тобто, якщо ми скажемо I'd like to can do it, це буде граматично неправильно. Лише I'd like to be able to do it. Отаке невеличке правило теж варто знати. Тож, друзі, давайте подивимось на третій варіант get to. Це трохи специфічний варіант, але також часто використовується. Get to перекладається також як можеш або можу, але це е, каже про те, що я маю шанс або можливість зробити те, що мені подобається, або що я хотів давно і так далі. Тобто get to, він завжди має позитивний відтінок. Давайте на прикладі подивимось. Наприклад, тут я можу використати свої вміння. В принципі, ми тут можемо поставити просто can і сказати I can use my skills here. Це буде граматично правильно. Але давайте відчуємо відтінок з can та з get to. Якщо ми скажемо просто I can use my skills here, це просто констатація факту. Це означає, що я можу фізично і мені дозволено використовувати свої вміння тут. Відчуваєте просто нейтральний відтінок. А от якщо я скажу I get to use my skills here, це також перекладається як тут я можу використати свої вміння, але водночас get to вказує на те, що я нарешті маю шанс це зробити. Тобто відбувається щось позитивне, щось приємне, що я отримав якусь можливість, якийсь шанс. Тобто запам'ятайте, can – це просто констатація якогось факту про те, що я щось можу або мені щось дозволено. Get to – це ми передаємо можливість, ми передаємо якийсь позитивний відтінок, що я нарешті можу щось зробити.
Така невеличка особливість. Тож, друзі, якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!